Всім привіт! Друзі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий і легкий рецепт, а саме сирну грудку, яку зазвичай готують на Великдень, щоб покласти у свій кошик. Для її приготування нам знадобиться десять яєць, дев'яносто грам цукру, десять грам ванільного цукру і один літр молока. В мене жирність сьогодні два і п'ять, але найкраще брати молоко найвищої жирності або домашнє. Для приготування нам знадобиться також каструля глибока, друшлак і марля. Марлю я вам раджу брати не стерильну, для того, щоб не було зайвого запаху у нашої грудки. З таким рецептом я вперше познайомилась саме тут, на заході України. В нас в місті Дніпро, ну і взагалі в Дніпропетровській області, і наскільки я знаю, в центральній Україні такого рецепту немає і щось таке подібне не готують. Отже, нам знадобиться каструля, у неї виливаємо молочко. Каструлю краще брати з широким дном і десь на чотири-три літри. Так, молочко ми ставимо на плиту. Тим часом, поки воно розігрівається, нам потрібно вбити десять яєць. Раз. Уважно слідкуємо, щоб не потрапили шкарлупочки. В мене це вже сталося. Напишіть у коментарях, як ви розбиваєте яйця. Мені найзручніше це робити ось так ножем. Ну, ще можу, звичайно, об ємність. От, але я знаю, що хтось прямо таку поверхню розбиває і потім вони відкриваються. Так, і ще до вас питаннячко. Чи вибираєте ви з яєць ось ці білі штуки? Я не знаю, як воно називається, я називаю це зародок. Не знаю, чи це дійсно зародок. <laughs> От. Чи ви їх вибираєте? Один час я не звертала на це уваги, але останнім часом звертаю і дуже. Мені воно дуже муляє око, тому я їх зараз буду вибирати. Ну, ви розумієте, про що я. Напишіть в коментарях, чи ви робите також так. Це була досить непроста задача, от, бо потрібно було більше часу. Так, зараз наше завдання взбити ці яйця. Доводимо цю суміш до однорідності.
Звичайно, можна скористатися і міксером, але і звичайним вінчиком також добре збивається. Ось так воно виглядає, цього достатньо. І йдемо дивитися, що там з молочком. Так, молоко вже у нас трохи розігрілось. Воно не має бути гарячим, коли ми вводимо яйця, для того, щоб яйця не зварились. Отже, виливаємо яєчну суміш до молока в каструлю і помішуємо. Молочко набуває такого жовтенького забарвлення, а ви собі уявіть, якщо це домашні яйця. Буде зовсім-зовсім інший колір. Так, не забуваємо сюди додати пакетик ванільного цукру та дев'яносто грам звичайного цукру. Тепер наше завдання постійно помішувати нашу молочно-яєчну суміш. На цьому етапі, коли вже починає добряче закипати ця суміш, раджу взяти лопатку. Дивіться, сирочок вже починає відділятись. Тож продовжуємо перемішувати і слідкувати за тим, щоб він не приставав до дна каструлі. Звичайно, краще брати каструлю з, з товстим дном, тоді точно не пристане. Ось так вже виглядає. <clears throat> Після закипання проварюємо приблизно п'ять-сім хвилин. На цьому все. Сирочок відділився. Бачите, як він зараз виглядає. Такими шматочками. Вимикаємо плитку. Беремо миску, ставимо друшляк і викладаємо марлю. Її краще взяти у чотири слої. Ну, я зазвичай так беру в чотири. Так, застеляємо і переливаємо нашу суміш.
Так, дивіться, трошки прихопилося до каструлю, буду мати чим зараз зайнятися, чистити її. Але нічого, цей сирочок того вартий, сто відсотків. Так. Ось так збираю, закручую. Ось, а сирочок нам потрібно до чогось підвісити. Я беру ось таку звичайну резинку, ось так стягнула резиночкою, далі роблю, зв'язую, роблю таку петельку і за нею чіпляю на ручку від шафки. Ось так. Знизу ставлю миску. Ось. І в такому вигляді залишаю на п'ять-десять годин. Загалом через п'ять годин вже можна його їсточки, різати можна його, але краще залишити на десять, тоді сто відсотків з нього вийде вся вологість і вся рідина. У мене зараз одинадцята вечора, і вже зранку я буду його різати, покажу вам, як він виглядає. Час пройшов, і зараз будемо знімати і пробувати. Ось така чудова сирна грудка в нас вийшла. Вона дуже легко нарізається, в міру соковита, ніжна і ароматна. Обов'язково її приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. А для нас залишайте свої лайки та коментарі. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!